Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка, як солдат із зуба борони юшку варив. Один солдат та стояв на постої у дуже скупої баби. Трудненько доводилось солдати добувати собі кожен окраєць хліба. А що вже про варену страву, те він і забув, яка вона на смак. Занудився він зовсім на тих бабиних сухарях з водою і почав крутити головою, щоб таке вигадати, щоби себе вдовольнити і баби не прогнівати. Солдатики хитрі на всякі видумки, бо голод не тітка. Знайшов він старого, заіржавленого зуба від колишньої борони. Приніс до хати та начав стругати та мити, щоб баба бачила. Та все з примовою. Оце буде юшка та юшка, і курятини не треба. Дозвольте, бабка, горня і води. Баба зацікавлена, дала горня і, наливши зуб від борони водою, приставила до жару. Кипить, аж весело дивитися, а солдат все пробує та хвалить. От буде юшка так юшка, дозвольте, бабко, дрібок солі. Дала бабка дрібок солі. Згодом солдат просить ще й пшона трохи. Дала баба пшона, бо то ж цікава штука, яка то юшка вийде з боронячого зуба. Згодом просить солдат кілька картоплинок і цибулю. Дала баба і сала, бо то ж дуже цікава й нечувана штука, юшка з боронячого зуба. А коли вже зуб добре уварився, що вже пшено і цибуля розкипіли, то солдатик вийняв його з горнятка і, сказавши, що він ще не на один раз згодиться, поклав обережно на полицю.
А юшка була нічого собі і така на смак, неначе й не із зуба від борони варена. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.